У природі існує дивовижний ритуал, який може багато чого навчити нас про стосунки. Орлиця, вибираючи собі партнера на все життя, піднімає важку палку у своєму дзьобі і взлітає високо в небо. З висоти польоту вона кидає цю палку, і орел, який зуміє зловити її на льоту, стає її обраним. Це символ сили, спритності та винахідливості. Цей природній ритуал нагадує нам, що у виборі партнера важливо бачити людину такою, якою вона є насправді. Часто ми схильні ідеалізувати партнера, не помічаючи його слабких якостей, або ж навпаки, намагаємо ліпити його під власні уявлення. Але справжня мудрість у стосунків полягає в тому, щоб приймати партнера з його реальними сильними і слабкими сторонами. Це вибір, який потребує відкритих очей та розуму. Після вибору настає наступний етап – побудова стосунків. Важливо йти на компроміси, вміти чути один одного та підтримувати у скрутні моменти. Стосунки вимагають постійної роботи, але якщо ви обрали партнера, здатного зловити палку у вирішальний момент, разом ви подолаєте будь-які труднощі. Не шукайте ідеалу, шукайте того, хто буде поруч у будь-якій ситуації, як сильний і винахідливий орел, поруч з своєю орлицею. Бережіть себе.